Що було приємного от за шкільний момент?
У мене теж було неприємне дуже багато. Я в школі була якась така розбишака, виходить, в очах викладачів, вчителів, то есть. І пам'ятаю дуже прекрасно той момент, коли я вдома сижу, і тут відкриваються двері, і мама: де вона? І я розумію, мені торба. Я давай ховатися в ванні. Вона: давай, виходь. Вона там двері так теліпанила, ребята, що я вам чесно скажу, мені було дуже страшно. Вона чуть не вивалила, я мусила вийти. Вона на мене так кричала, мені розказали в школі, що ти куриш.
О.
А я взагалі по житті ніколи не курила, і для мене...
Но пила як проклята, я.
<laughs>
Але як мама почала вриватись в ванну, то вже, блядь, закурила.
В ванні прям.
То стрес.
Що там? <laughs> Які новини? І каже, що ти куриш, і, коротше, яка ситуація була?
Мгм.
Я просто заходила в туалет, який був накурений вже до мене. І я <laughs>
Ай, так, звісно.
Я поруч стояла.
Як в Україні кажуть, попередники, да?
Так, мої попередники. І після того заходила викладачка.
Старші хлопці накурили, так?
Ну, я не знаю.
В жіночому туалеті.
Заходила вчителька, і вона поняла, що це я. Тобто спихнула на мене. І вирішила на батьківських зборах напихати моїй мамі, і мама вирішила:
Як звати вчительку було?
І, будь ласка, колір волосся.
імен не будемо називати. <laughs>